Вітаю вас, мої любі! Перед вами список людей, які купували в мене в травні місяці 24-го року продукцію ось цього каталогу турецької компанії Farmasi. Ось такий подаруночок я вам приготувала. Дуже класний, я вірю, що підійде вам. І вас 13. Ось у нас. Так, відступаємо. Бачите, в списки все. Так, згенерувати. Вдачі. Так, число 9. Число 9 у нас Вареник Алла. Бачите? Вітаю вас, Аллочка. Ось такий подарунок. Це іде пілінг з морською сіллю 250 мг Доктор Туна для ручок, шовковистості, бархатистості ручок і ножок. І такі вологі серветки для зняття майкапа чудові, пробні зразочки, це шампунь і кондиціонер, масочка. Ось так. І на слідуючий місяць в нас йдуть ось такі CC крем доглядовий тональний Medium 02, 9 в одному, для брів туш і ось такі серветочки для жінок. І хто бажає, будь ласка, з 1 червня замовляйте в мене, купуйте в мене вдома, без проблем перешлю по новій пошті, Укрпошті. І буде у вас такий подаруночок. Тому звертайтесь до мене. Я Наталя, я є в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі. Так що, будь ласка, підписуйтесь на мене, буду дуже вдячна. Я висилаю подарунки за свій кошт, так що вам хвилюватись нема за що. Ось так. Вітаю вас, Алла, мені дуже приємно.